Сьогодні. Давайте привітаємо прекрасну, молоду, енергійну пару бурхливими оплесками. Адже сьогоднішнє свято – це свято тільки цих прекрасних молодих людей. Ваші оплески, Олександр і Тетяна. Кожна людина шукає своє щастя. Також Тетяна і Олександр. До зустрічі один з одним було багато випробувань. Але вони не переставали шукати свою половинку. Їхня зустріч була несподіваною для обох. І тільки пізніше, через якийсь час, вони зрозуміли, що вона була їм накреслена долею. Зустріч їх сталася в один з чарівних зимових новорічних вечорів на старий новий рік. Після важкого робочого тижня, в п'ятницю, Олександр домовився про зустріч зі своїми друзями, але тільки пізніше з'ясувалося, що вони підготували для нього сюрприз – знайомство з дівчиною. У той же вечір Тетяна зі своїми подружками також вирішили зустріти старий новий рік і відправилися в найближче кафе. Вечір проходив у хорошому настрої. І Тетяна на той момент ще навіть не здогадувалася, що він стане особливим. Трохи пізніше в кафе увійшли Олександр та його друзі. Сіли недалеко від столика, де сиділи Тетяна з подружками. Вечір ставав більш жвавим, і компанії вирішили об'єднатися. І це від частини був план друзів Олександра, його знайомство з Тетяниною подругою, яку вони знали. Першу частину плану друзям вдалося втілити. Велику частину вечора, як і планували, Олександр спілкувався з подругою Тетяни.
Дуже дуже видно, ви відділяєте і
Але доля внесла свої